Привіт, магічні душі! Ласкаво просимо до «Природа відьом». Сьогодні я принесла тему, яка, я впевнена, вам дуже сподобається і, крім того, є надзвичайно важливою – енергії, які наші улюбленці приносять додому, і як захистити їх езотерично. Наші улюбленці можуть стати жертвами негативної енергії, і дуже часто, навіть не усвідомлюючи цього, саме ми приносимо її додому. Через стрес на роботі, щоденні турботи або навіть енергії, поглинуті на вулиці, наші тварини діють як справжні фільтри та трансформатори енергії. Саме тому надзвичайно важливо навчитися їх захищати. Багато з нас вважають домашніх тварин частиною сім'ї, але чи знали ви, що вони також виконують енергетичну роль у домі? Улюбленці не лише супроводжують нас, вони захищають, фільтрують і трансформують енергії. Залежно від виду тварини, вони притягують різні вібрації і можуть бути більш чи менш вразливими до енергетичних атак. Ось чому сьогодні ми підготували список тварин, яких найчастіше обирають як домашніх, цих вірних супутників душі, і розповімо вам, який тип енергії вони притягують, яку енергію зазвичай відштовхують або нейтралізують. І найголовніше, як піклуватися про них за допомогою захисних трюків і енергетичних очищень, щоб вони були в безпеці і могли продовжувати виконувати свою благородну місію поруч із нами. Бо захищати тих, хто захищає нас, це теж магія. Домашні тварини, їхня енергетична впливовість та ритуали захисту для кожної тварини. Собаки, охоронці та захисники. Притягують захист, вірність, енергію духовних охоронців. Відштовхують негативні сутності, заздрощі. Енергетичний захист – прикріпити до нашийника камінь обсидіану або аметисту. Очисна ванна – використовувати руту та розмарин у теплій воді під час повного місяця. Коти, магічні та трансмутатори. Притягують мудрість, містицизм, місячну енергію. Відштовхують щільні енергії, астральні личинки. Енергетичний захист – покласти невеликий кристал аметисту поблизу місця, де кіт зазвичай відпочиває. Очищення простору – спалювати сандалове дерево або мірру в будинку, особливо там, де кіт любить перебувати. Птахи підвищують вібрацію, приваблюють гармонію, комунікацію, відштовхують застій, смуток. Амулет захисту – покласти пір'їнку їхнього виду в мішечок із лавандою біля клітки. Очищення простору, окурювання квітами, палісандром або лавандою. Рибки – енергія потоку та достатку. Приваблюють плинність, спокій, процвітання. Відштовхують емоційний застій.
Гармонізуюча енергія – покласти рожевий кварц або авантюрин біля акваріума. Очищення простору – завжди спалюйте морські або ніжні квіткові аромати. Черепахи – мудрість і стабільність. Притягують терпіння, рівновагу. Відштовхують хаотичну енергію. Символ захисту – намалювати невеликий захисний символ на панцирі водою з рути. Очищення простору, обкурювання сандалом або палосанто. Рептилії – тварини трансмутації. Притягують трансформацію, регенерацію. Відштовхують поверхневі енергії. Амулет енергії – помістити тигрове око в тераріум. Очищення простору, обкурювання травами та лавандою. Кролики, хом'яки та тхори – грайлива та любляча енергія. Притягують любов, ніжність, радість. Відштовхують стрес, агресію. Захищене місце для відпочинку. Покладіть мішечок з ромашкою у зону їхнього сну. Очищення простору, окурювання з троянди в зоні відпочинку. Коні – зв'язок з прадавньою силою. Притягують силу, свободу. Відштовхують застій, пригнічення. Оберіг – прив'яжіть червону стрічку до гриви з молитвою захисту. Очищення простору, окурювання м'ятою, палосанто або корицею. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви зможете застосувати ці ритуали вдома. Пам'ятайте, що наші домашні улюбленці також потребують духовного захисту. І перед тим, як попрощатися, хочу залишити вам дуже важливе послання. Не існує тварин, які приносять нещастя або негативну енергію. Це хибне і дуже несправедливе переконання. Тварина, яку люблять, доглядають і поважають, випромінює величезну позитивну енергію. Вони – джерело світла, радості та духовної рівноваги. Навіть ті улюбленці, яких вже немає з нами на цьому плані, продовжують передавати нам свою енергію з іншого боку, супроводжуючи нас як тихі провідники, з тією ж самою вірністю і любов'ю, що й завжди. Немає значення порода, колір, розмір чи вид, жодна тварина не приносить лиха, але всі приносять щастя, гармонію та цілющу енергетичну силу. А якщо вже говорити про енергетичну силу, тварини, врятовані з вулиці, це справжні ходячі дива. До своєї природної енергетики вони додають ще щось надзвичайно потужне – енергію вдячності. Ця вібрація настільки чиста, що трансформує все навколо. І не має значення, скільки їм років, кожна висиновлена душа є полум'ям любові й оновлення. Піклуватися про наших улюбленців, захищати їх, любити їх – це одна з найчистіших форм магії, адже це і є магія справжнього кохання.
Напишіть у коментарях, який ритуал ви хотіли б спробувати зі своїм улюбленцем і чи помітили ви зміни в його енергії. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, поділіться ним і підпишіться, щоб більше людей могли захистити своїх тваринок. До зустрічі у наступному відео. Благословення вам і вашим чудовим улюбленцям!